Повернутися до спокійного життя для військових, котрі повернулися з фронту, в Івано-Франківську створили ветеранський хаб. Тут спільно працюватимуть медики, юристи та психологи. Вони робитимуть усе можливе, аби українські захисники повноцінно адаптувалися до нових реалій їхнього життя. Більше про це знає наша Ольга Бабенко.
Військовий Геннадій Старченко проходить на Франківщині реабілітацію після тривалого перебування в полоні.
Зараз проходжу тут в Івано-Франківське лікування після перебування в полоні. Ну, тривалий процес реабілітації йде після полону. Спочатку був в Національній гвардії, коли проходив військову службу, теж добровільно пішов в добровольчому батальйоні «Донбас» в п'ятнадцятому році. В шістнадцятому звільнився і залишився в Маріуполі. І під час повномасштабної війни, тобто зустрів війну фактично в Маріуполі. Там і залишився захищати місто Маріуполь і нашу державу. І там так сталося, що ми опинились в оточенні вісімдесят два дні, вісімдесят шість днів. І потрапив в полон з Азовсталі.
Таких військових на Прикарпатті чимало, і усім потрібна допомога, і не лише медична. Відтак в Івано-Франківську вирішили створити ветеранський хаб.
Основна його ідея – це дати ветеранам, членам їх сімей, діючим військовим таке розуміння, що в них є місце, куди вони можуть прийти, і там будуть відчувати, що вони свої, де вони знають, що вони можуть туди прийти і там їх зрозуміють, по крайній мірі почують їхню проблему і десь зможуть допомогти, направити або в якихось випадках ну, своїми силами вирішити ті питання, з якими стикаються військові після повернення з, з бойових дій, або родичі, які часто є розгублені чи стикаються з ситуаціями, які вони не знають, як, як вирішувати їх.
Військові таку ініціативу підтримують. Зізнаються, повернутися до спокійного життя їм непросто.
У нас ветеранів кожного дня стає все більше і більше. Дуже багато, дуже багато інвалідів, поранених, родини розгублені, не знають, що робити. І тут якраз на допомогу такі реабілітаційні центри, де вони будуть це відчувати як в родинному колі, де їм допоможуть, вислухають.
Після повернення з війни ветеранам необхідно звикати до нових реалій, а тому спершу з ними працюватимуть медики.
Ми бачимо цю медичну допомогу як допомогу сімейного лікаря, терапевта, невролога, що особливо нарколога, бо ми ну, бачимо, що ця проблема, на жаль, є, і, скоріше всього, вона ще буде.
А ще тут вперше в Україні проводитимуть групові терапії, де психолог працюватиме в парі з ветераном.
Ветеран може бути таким як перекладачем між мовою психолога і мовою ветеранів, які зможуть краще знайти порозуміння з саме фахівцем в галузі ментального здоров'я.
За словами психологині Анни Галущак, військові неабияк потребують психологічної допомоги, адже після пережитого на війні їм дуже складно повернутися до нормального життя.
Це і е, травматичні спогади, е, коли людину е, переслідують певні картинки з минулого, і Це називається інтрузії, тобто вона переживає знов і знов. Це і проблеми зі сном, з пам'яттю, з увагою, роздратованість, перепади настрою, інколи це може бути плаксивість, інколи це депресивні симптоми.
Психологи радять бійцям не зволікати і звертатися за допомогою одразу після повернення з фронту.
Людина весь час, поки вона не звертається, вона страждає від цього і потім все одно звертається, тому краще справді це робити вчасно.
А от працівники служби зайнятості консультуватимуть ветеранів, аби ті змогли повноцінно соціалізуватися. Їм допомагатимуть скласти резюме, працевлаштуватися та знайти себе на новому робочому місці. Та поки ветеранський хаб ще облаштовують. Цей простір планують відкрити в жовтні, та до того часу ще потрібно закінчити чимало ремонтних робіт, на які поки катастрофічно не вистачає коштів. Прийматимуть тут до пів тисячі людей щомісяця, а це військові, ветерани та члени їхніх сімей.